Граємо з дівчатами на чуваши, да?
Да.
Хто виграє, той перший вибирає собі блюдо, яке він буде готувати.
Да.
Ми не можемо, у нас дуже багато риби, у нас сьогодні карп, судак і чотири карася. І ми не можемо приділитися, хто з нас що буде готувати. Так, дівчата, поїхали.
Ну що, поїхали. Чу...
Юля. Так, е, е, колодязь, ножниці, бумага,
Поїхали вони.
Да.
так?
Чуваши. <laughs> Чуваши. Давай, чуваши.
Те же саме.
Чуваши. О, я проиграла. У Юлії вибрала.
Юлечка, вибирай.
Що ж мені вибрати? Тут дві рибини, одна і цілих чотири.
Так. Юля не їсть ще легких путей, потом я знаю.
Поэтому мені карасі. Я вибираю чотири, а ви чистіть свої оті
Мелкотню.
Мелкотню.
мелкотню оту.
Ну давайте, давай.
Да.
Так, Ліза, тепер особи даю.
Давай. Чуваши. Тю, бляха-муха, ё-моё. То капець, я проиграла.
Блін, ну я судачка собі вибираю.
Фу, слава Богу.
Один.
Ну ти знала, що я ж хочу коропів не чистити, щоб дивіться, в мене сама козирна, уже почищена від природи. Карпфішинг, друзі, я ж займаюсь.
Да, ми сьогодні Лізу...
І от і коропа у мене.
Сьогодні ми її это, пожаліли.
Да, спасибо.
Хай не чисте.
Ладно.